Наступний автомобіль, який щойно розвантажили з автовозу, це Nissan Leaf чистого 2020 року випуску, 40 кВт батарея з запасом ходу в 270 км. Full LED оптика, передні, задні парктроніки, 17 легкосплавні диски, камери 360, датчики сліпих зон в дзеркалах, комбінований салончик, підігріви передніх, задніх сидінь, підігрів керма, акустика Bose. Автомобіль у нас привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Зарядочка, подовжувач, все в комплекті. Передні, задні електросклопідіймачі, автоскладування дзеркал, підігрівчики, 91 тисяча пробігу, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, велика сенсорна мультимедіа, Bluetooth, гучний зв'язок, клімат, електроручничок, датчики світла, дощу, салонне дзеркало з автозатемненням. Автомобіль у м.Вінниця, приїжджай та забирай.